Сегодня утром на границе Армении и Азербайджана возобновились полномасштабные боевые действия. Сообщается, что есть жертвы среди гражданского населения. Ереван объявил военное положение в стране и всеобщую мобилизацию. По словам премьер-министра Армении Никола Пашиняна, азербайджанские войска начали наступление в направлении Нагорного Карабаха, бомбили населенные пункты, в том числе и столицу непризнанной республики, город Степанакерт. Как заявляет Ереван, в ходе столкновения были уничтожены 4 вертолета, 15 беспилотников, а также 10 танков и БМП вооруженных сил Азербайджана. В свою очередь, в Баку назвали свою версию конфликта. В частности, командование военных сил Азербайджана приняло решение о начале контрнаступательной операции по всей линии фронта, якобы с целью предотвращения боевой активности противника. Также парламент Азербайджана принял решение о введении военного положения в ряде городов и районов страны. На фоне обострения конфликта в Нагорном Карабахе в ООН, в Европейском Союзе, в НАТО призвали прекратить боевые действия. С аналогичным обращением выступили и в украинском МИДе. Игорь Петрович, за последние 26 лет это первый обстрел, который состоялся сегодня азербайджанской стороной, Степанакерта. Есть жертвы. Наверняка за последние 26 лет это наиболее существенное и серьезное обострение в Нагорном Карабахе. Что ему предшествовало и чем оно обусловлено? Что скажете об этом, на ваш взгляд?
Це дуже прискорбно і дуже тривожно, і Україна повинна свої уроки з цього мати. Вся система колективної безпеки, яка існувала після Другої світової війни, після Ялти, вона фактично зруйнована. Прискорбний факт початку бойових дій в Європі між двома сусідніми країнами, конфлікт, який був закладений ще під час розпаду Радянського Союзу. І цей конфлікт, він був передбачуваний тільки якщо б міжнародні інституції, на кшталт ООН, на кшталт Європейського Союзу, це в Європі відбувається. Після закінчення, стільки років пройшло Другої світової війни, але світ став цинічним, егоїстичним. На жаль, прийшли до керівництва провідних країн світу люди, які не воювали. Ви пам'ятаєте Карибський кризис 61-го року? Джон Кеннеді був морським офіцером, а Хрущов воював, втратив сина на фронті. Це тоді відвернуло катастрофу. Але історія вчить, що вона нічому не вчить. І війна в центрі Європи зараз практично на сході, в такому небезпечному місті, де світова спільнота наче не помічає страждання народу, і вона прекрасно все розуміє, хто атакує, Хто провокує?
С чьей поддержкой это происходит, да.
Космічна розвідка, стратегічна розвідка країн, провідних країн Заходу, які мають величезний потенціал і могли б це впливати. Вони прекрасно все розуміють, але все замовчується. Точно так, як замовчується причина анексії Криму, як замовчується війна, оголошена фактично всередині, але на загал не проголошена з боку нашого сусіда Росії. Це дуже небезпечні мотиви, але саме страшне, що цинізм, егоїзм найбільш розвинутих країн світу і їх розрозненість, навіть всередині, подивіться НАТО, що зараз відбувається, воно і проводить до того.
Угу. Ну, конечно, если, извините, Игорь Петрович, но если официально НАТО делает заявление и призывает прекратить столкновение, да, и вернуться к переговорам, а член НАТО Турция фактически публично высказывает провокационное заявление, фактически подогревая дальнейшее противостояние. Если оно продолжится с утра, по всей линии столкновений идут ожесточенные бои. Если это так называемое контрнаступление продолжится, чем оно чревато?
Воно чревато повномасштабною війною, катастрофою людських жертв, величезними втратами. Цей конфлікт, якщо він два народи, вони ніколи не простять ці народи жертв невинних. Вони будуть боротися. Історично ці два народи мають різну релігію, різну культуру, різну історію. І світ наче не помічав цього. Ви сказали правильно про Турцію і Грецію. Турція і Греція чому не воює? Тому що вони знаходяться всередині НАТО. І що європейські лідери не бачили, що НАТО могло, в принципі, починаючи з 91-го року, якщо вже думали про колективну безпеку, то треба думати було про Європейський Союз. Він повинен бути повний був би.
Угу.
І Євроатлантичний Союз, він має величезні ресурси впливу, не тільки дипломатичного впливу. За цим дипломатичним впливом є сила, економіка, військова сила. І просто спостерігання і невтручання в ці справи, тим більше, коли ви сказали, що один із членів НАТО фактично є, ну, будемо дати відверто говорити, він є гравцем також в цій геополітичній грі. І Росія з її потенціалом, друга ядерна країна, вона також є гравцем в цій геополітичній грі.
Угу.
І не помічати страждання народів і, в принципі, не говорити, це може бути навіть не публічно, але є величезні важелі впливу у євроатлантичної спільноти. Говорити не публічно з керівниками відповідних держав для того, щоб це уберегти. Тому відповідальність тут лежить в тому числі на найбільш розвинутих демократичних країнах світу, які наче не помічають, що весь світ міжнародний після 45-го року, вся система колективної безпечності, як доміно, вона розлітається.